У дитячій бібліотеці імені Юрія Гагаріна відбулась зустріч бійців 34-го батальйону територіальної оборони Кіровоградської області з учнями 15-ї школи. Під час години мужності школярі дізналися про останні події на сході України, умови, в яких військові перебувають, а також з особистих фотографій бійців побачили зброю та військову техніку.
Я надіюся, що ми сьогодні своїм заходом підняли патріотизм, силу віри в наш український народ. І надіємося, що діти запам'ятають цю історію, сторінку історії на майбутнє.
34-й батальйон створений у травні 2014-го. Половина особового складу – кіровоградці. Зараз у батальйоні «Батьківщина» перебуває 25 олександрійців. Перед відправленням в зону АТО бійці пройшли двомісячну підготовку, максимально наближену до справжніх воєнних дій. Ми запитали в учнів, що найбільше запам'яталося.
І мені запам'яталося і сподобалося, як ті, хто участвували в цих діях, розповідали про те, як вони там живуть, як вони отримують засоби допомоги, як їм це перевозять, які наслідки цих бойових дій. Треба цінувати свою країну, бути патріотом і стояти за свою країну.
Під час воєнних дій у зоні АТО особовий склад 34-го батальйону звільнив 6 населених пунктів. Брав участь у боях під Дебальцевим та перекрив на 10 блокпостах половину підступів до Горлівки. Серед іншого, працівники бібліотеки нагадали дітям про минулорічні події на Майдані Незалежності, розповіли про Небесну Сотню та зачитали згадки очевидців акцій протесту.